Господній в Єрусалим. В простонароді називається Вербна неділя, а в церковному називається неділя Ваї. Ваї, то есть цвітоносні ветви, якими Господа зустрічав народ із граду Єрусалима. Про те, що прийде цар, який збавить люди свої від рабства, написано було у пророків. І заповідано було ще Адаму во время изгнания його із раю. І, звичайно, всі, хто знав про це, чекали, чекали цього моменту, коли прийде цар, який збавить народ від рабства. Але іудеї, вони вже настільки були, особливо їхня верхушка, на той час приземлені, що вони не розуміли того, що ізбавлення від рабства гріха — це найважливіше, а не від римського рабства, яке вони тоді переживали в той час. І, як описує євангеліст, Господь просить своїх учнів, щоб вони пішли, знайшли прив'язану ослицю з маленьким ослятом і дали йому, щоб він міг на ньому в'їхати в Єрусалим. Тому що так було написано, що це цар твій грядет, сидя на жеребяті ослі. У пророків навіть сказано було про це. І відбулася дуже незвичайна подія. По-перше, Господь перед цим воскресив чотирьохдневного Лазаря. І всі знали, тому що Лазар, сім'я Марфи і Марії і їхнього брата Лазаря була дуже відома в Єрусалимі. Всі знали про те, що він помер, що його положили в гроб. І як молнія пронеслася звістка, що Спаситель воскресив чотирьохдневного Лазаря, який вже смердів, розлагався вже, труп розлагався. Мало того, цей гроб, в якому його положили, він не на поверхні, а він якби в подвалі, там треба спускатися туди, хто був на Святій Землі, сходили по тим сходам. Він дуже глибокий. Мало того, нижня камера погребальна, яка там маленький лаз такий, квадрат десь 70 на 70, який не можна зайти, тут тільки пролазити можна.